Я не кохала? Та ні, то ти забула, яке повинно бути кохання справжнє. Кохання, як вода, палке та бистре, рве, грає, пестить, затягає й топить. Де пал, воно кипить, де стріне холод, стає мов камінь. От моє кохання. Коли дивлюся глибоко у любі очі, в душі цвітуть квітки, немов урочі, в душі квітки і зорі золоті, а на устах слова, але уже не тії. Усе не тії, що мріються мені, коли вночі лежу я у півсні. Либонь, цих слів немає в жодній мові, але ж весь світ живе у кожнім слові. І плачу я, сміюсь, тремчу і млію, але у голос цих слів я вимовить не вмію. І знав би ти, що є в душі моїй. Ох, барви, струни, слів бракує їй. І все, що в ній, цвіте весною таємною. Либонь, умре, загине враз зо мною.